З початком російської агресії на території України у лютому минулого року Болградська районна військова адміністрація розпочала активну роботу, спрямовану на захист цивільного населення району.
В напрямку цивільного захисту в Болградському районі за 2022 рік була проведена наступна робота. Любий цивільний захист починається з оповіщення. Системи оповіщення на 24 лютого були в занедбаному стані. Це були сирени, які розташовувалися на телекомах, як правило. Вони працювали, але недовго, і систему оповіщення нам довелося будувати заново. Зараз у нас поставлено 25 сирен, які нові по новітнім технологіям. Закуповуються ще, їх недостатньо, звичайно, цих 25, які є по району, але ця робота продовжується. Оповіщення – це основа цивільного захисту.
Не менш важливу роль під час військового стану відіграє наявність спеціально обладнаних укриттів.
В районі приведено в порядок 106 укриттів і споруд подвійного захисту, 83 заклади освіти, побудовано в них нові укриття для дітей. Завдяки цьому нам вдалося 86% учнів навчати зараз в очній і змішаній формі, тобто не дистанційка, на дистанційки всього-навсього 13% у нас. Всі ми розуміємо, що освіта має бути очною для певної якості. По закладам освіти в нас продовжуються ремонти і будівництво ще в 15 закладах.
У Болградському ліцеї укриття було облаштовано за бюджет громади та відділу освіти. Завдяки вчасно виконаній роботі усі 600 учнів закладу мають змогу навчатися очно у повному складі.
Наше протирадіаційне укриття складається із двох частин. Одна частина для учнів початкової школи, яка вміщає 300 учнів, і друга частина для учнів середньої та старшої школи, яка вміщає 350 учнів. Коли сигнал повітряної тривоги, наші учні знають, що з вчителем терміново треба спуститися в протирадіаційне укриття.
Споруда повністю відповідає всім вимогам, обладнана системою Wi-Fi, вентиляційною системою, має запаси води та сухого пайка, медикаменти та сидяче місце для кожного учня. А ось Арцизька громада Болградського району нараховує 12 шкіл. Минулого року було поставлено задачу запустити роботу усіх закладів в очній формі. З початку навчального року 6 закладів почали працювати офлайн. До другого семестру до них приєдналися і інші.
Якщо говорити про заклади дошкільної освіти, ми теж працюємо над цим. На сьогоднішній день з 12, з 13 садочків ще 3 залишилися працювати дистанційно. Ми вже завершуємо цю роботу, можемо сказати, що з липня місяця усі наші заклади освіти працюватимуть очно. Загалом за цей рік ми облаштували 25 укриттів. В двох з них зробили капітальний ремонт, решту робили господарським способом за кошти місцевого бюджету.
У Арцизькому опорному навчальному закладі ліцею номер 1 підвальне приміщення взагалі не було готове до виконання функції укриття.
Ми розуміли, що господарським способом ремонт робити не можемо, тому підійшли комплексно до цього завдання, розробили проєктно-кошторисну документацію загальною вартістю 4 мільйони гривень. Роботи виконали швидко, упродовж півроку. За цей час, якщо говорити про кошти, то цю суму ми зібрали спільними зусиллями. Це були залишки освітньої субвенції, кошти міського бюджету, і нам допомогла також Одеська обласна державна адміністрація.
Приміщення було поглиблено, встановлено комплексне резервне освітлення, яке спроможне працювати ще 3 години після вимкнення світла. Також було придбано конвектори для опалення, обладнано санвузли та медичну кімнату. Наразі у закладі навчається 593 учня в одну зміну. Місткість укриття в змозі охопити усіх дітей та педагогічний состав закладу. А ось у селі Надеждівка Болградського району ремонт укриття для двох закладів місцевого ліцею та дитячого садочку робили самотужки. Будівля типова, рік будівництва 1983.
Почали ми розчищувати весною та літом ми займались благоустроєм цього бомбосховища. Своїми силами ремонтували, чистили, прибирали, робили каналізацію. Все це ми своїми силами робили. Батьки допомагали. Коли прийшли діти, ми почали тренінг з ними. Ми заходили в підвал, вчили, як виходити, не панікувати, проводили бесіди з дітьми.
Воно розраховано на більше 500 учнів чи мешканців села. Воно було типове і облаштовано було всім необхідним, але за ці роки воно не використовувалося за призначенням. Тому, коли було вже потрібно нам його ремонтувати, здесь був такий безлад. Ремонт був зроблений силами колективів садочка і ліцею, а також нашого комунального підприємства. Зараз в нашому ліцеї навчається 96 учнів. Ми можемо У нашому приміщенні, у приміщенні укриття проводити навчальний процес без обмежень.
Ще один важливий аспект сучасності – це система зв'язку. З настанням в країні енергетичної кризи з'ясувалося, що не всі вежі мобільного зв'язку оснащено генераторами.
Ми провели роботу з ПрАТ «Київстар». Домовленість була така, що ми можемо ставити свої генератори, куди вони ще не змогли поставити. І ці генератори люди, органи місцевого самоврядування, тобто громади, самі можуть вмикати, коли немає довгий час світлу електроенергії, але зв'язок таким чином був встановлений. Крім того, по району встановлено 9 пунктів Starlink, антени, які працюють незалежно від електроенергії і незалежно від любого, ну, напряму супутниковий зв'язок. Він потрібен для зв'язку в першу чергу в пунктах незламності.
Взимку в Болградському районі було розгорнуто 69 пунктів незламності, які, окрім системи Starlink, було обладнано оптоволоконним зв'язком, який також дає можливість працювати автономно.
Розроблена онлайн-карта укриттів, яка буде в посиланні. За посиланням людина може дізнатися, де вона знаходиться, може дізнатися, де знаходиться найближче укриття у випадку повітряної тривоги, щоб людина там могла укритися. І також найближчі пункти незламності, які допоможуть людям, ну, зможуть скористатися ним.
Наразі пункти незламності знаходяться у сплячому режимі, але вони забезпечені усім необхідним та готові до обслуговування населення у разі потреби. Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Today.